Смішно, реально смішно. Досі. Досі. Всім привіт! Ви на каналі Неспокій. У цьому відео хотілося б розвинути тему, яку я порушив у попередньому відео, певні нюанси, деталі уточнити і скерувати фокус думки на альтернативні варіанти щодо питання російського як явища в нашому інфополі і в наших головах. Перша річ, яку хотілося б чіткіше окреслити, оскільки в попередньому відео е, вона була представлена не досить зрозуміло, це позиція україномовних українців, які у теперішній час не можуть прийняти просте рівняння, яке спрощено виглядає так: російське дорівнює вороже. Йдеться про те покоління молодих людей, які, зростаючи в україномовному середовищі раніше і тепер в час війни, не спроможні розгледіти того, що їхнє споживання російськомовного контенту, наслідування трендів із-за поребрика грає на руку ворожій стороні. Тут варто розуміти, що рівняння російське дорівнює вороже, тим не менш не заперечує ті наявні в попередні періоди історії здобутки в сферах науки чи літератури, які прийшли до нас звідти, але є своєрідним маркером, який означає, що варто все-таки триматися від усього російського якомога далі. І на те є маса причин. Але повернімося до проблеми прив'язаності в контексті теперішньої війни і ранішої окупації. Я й сам, як дитя дев'яностих, ріс в умовах українсько-російського інформаційного дискурсу, коли, мабуть, половина програм і фільмів по телебаченню були виключно російськомовними, коли в магазинах продавали газети і журнали російською мовою, і навіть в мене самого вдома було кілька касет з російськими піснями. І це тут, у нас, на Західній Україні. У школі ми, звичайно, вивчали історію України, знали і про Емський указ, про Валуєвський циркуляр, про знищення Запорізької Січі, і про більшовиків, і про Крути. Але все це здавалося якимось давно забутим і чимось далеким. А тогочасні телепрограми, фільми і пісні популярних виконавців дуже швидко завойовували інтерес. Так ми й вивчили російську мову. Без підручників. Регулярність і масовість того медійного продукту стали тими факторами, які створили умови для пристосування до того іншого звучання, яке здавалося таким знайомим, зрозумілим і близьким. Зрештою, ми тут, на Західній Україні, прийняли такий порядок денний. То що вже говорити про східні регіони, де близькість кордону сприяла русифікації ще краще. Але з дорослішанням приходило усвідомлення того, що українська мова, вона програє в цих умовах. І насправді цікавих речей, які звучать чи написані нею, нівроку чимало.
Хоча часто вони просто не на слуху. Серйозним поштовхом для посилення запитів, для посилення інтересу в українськомовному інформаційному продукті стала помаранчева революція. І ще сильнішим – революція гідності. Коли, зрештою, європейський вибір став нагодою для переосмислення національної ідентичності, у якій мові нарешті було відведене чільне місце. Тому знову повторюю тезу з попереднього відео, що в теперішній час дивним і незбагненним видається інтерес молодшого покоління україномовних українців до зразків російської популярної культури. Адже це звідти до нас прилітають ракети і пісні їхніх виконавців. І невже нам би так само подобалось, якби ця їхня ракета зруйнувала наше житло, як нам подобається знімати тіктоки під їхню музику? Чи може молодь наївно вірить, що музика, як і мистецтво, як і спорт, вне політики? Ха-ха. Смішно, реально смішно. Хоча причина цього феномену банально проста і лежить на поверхні. Небажання цінувати своє, коли нав'язане збоку так зване трендове, звучить зрозумілою для нас мовою. От, бля, пощастило нам з сусідом. Ставлю сотку на те, що якби на місці теперішньої Росії була, скажімо, Монголія, то тіктоки зараз ми би знімали під польську музику. Але оскільки так не є, і так поймуть. І от, мабуть, пора прийти до якогось рішення, до якогось альтернативного сценарію представлення дійсності. Якщо нам вже так не кортить підтримувати цей розвиток інформаційного, медійного, культурного, україномовного середовища, то чом би нам не звернути увагу на трендові речі, які виникають з протилежного до Московії боку? Тим більше, що тут у нас чимало недалеких сусідів з тої самої слов'янської мовної сім'ї, а отже, вони повинні бути також зрозумілими для нашого вуха. Тим більше, що з тих напрямків на нашу державу не запускають ракети, а навпаки демонструють е, фантастичні приклади братерства, солідарності чи взагалі просто дружньої підтримки. Чому ж вони не заслуговують на такий інтерес, який ми бачимо до російського? Досі. Досі. Чому ми обмежуємося одним світом, коли довкола стільки інших класних світів? Багато років тому я відкрив для себе польський гурт enej. Його засновниками є нащадки українських емігрантів, які вимушено переїхали в Польщу ще в минулому столітті. А сам гурт, мабуть, є номером один в Польщі серед представників свого жанру. Мене настільки захопив їхній стиль, звучання, ритміка, настрій пісень, тексти, що я не одну з них вивчив на пам'ять і В мене багато було у плейлисті на телефоні. Коли я прочитав роман Богуміла Грабала «Я обслуговував англійського короля», а згодом і переглянув одноіменний фільм чеською мовою, я відкрив для себе неймовірну красу і милозвучність чеської мови.
A já jsem se divil, jak bohatý lidi se dovedou celé odpoledne bavit.
Pane dítě, nekibicujte a běžte si po svým.
Коли Джамала перемогла на Євробаченні, у мене виник якийсь шалений порив до вивчення турецької мови. Я навіть серйозно засів за перегляд відеоуроків і таки вивчив кілька словесних конструкцій, і навіть навчився рахувати до турецької до десяти. Так, знаю, це мало, це недостатньо. А коли на Євробаченні в Україні переміг Сальвадор Собрал, я був приголомшений цією мелодичністю, насиченістю, душевністю португальської мови. І те саме можна сказати і про словацьку, італійську, словенську, болгарську, грецьку, урду, арабську. А ми досі озираємося на тренди русні, бо там співають зрозумілою мовою. А скільки ми знаємо відомих литовських чи латвійських виконавців, скільки гуртів з Нідерландів чи Фінляндії ми можемо назвати, які зараз пісні найпопулярніші в Бельгії, в Франції, в Естонії. А це насправді не так далеко, це насправді незвіданий і крутий прошарок культури, з яким потрібно знайомитись, хоча б для того, щоб віддати шану тим країнам, які так багато зробили для нашої боротьби. А скільки крутезного, забутого і невідомого ще є у нас? Це вражаюче. Як можна при цьому озиратися, що там в трендах у цих?
Трек спид, водка no limit.
Словом, отака думка, і вам погоджуватися з нею або ні. І ще наостанок хотілося б дати дружню пораду пацикам і дівчатам. Вчіть англійську. Коли ви володітимете нею на рівні, вам самим не захочеться коли-небудь цікавитися, щось слухати, переглядати чи читати чогось російського. І серйозно, поцікавтеся музикою інших країн. Хай це буде незвично перший раз, але я впевнений, ви точно знайдете там щось для себе. І не полінуйтеся поділитися власними думками, рекомендаціями в коментарях. Я не так часто випускаю відео, тому буду вдячний за підписку, натискання на дзвіночок і, звичайно, лайк цьому відео. Дякую за увагу, плекайте свій неспокій і приходьте ще.